Як пройшов день? Розстеляли сіно цілий день, коротше, на фермі. Вже ніч. Зробили такі ворота, бо то в нас були все скручені на такі е, жабки з рештовки. Тепер вже відкриваємо одну, відкриваємо другу. Ще не встигли розділити її на пів ту роділку, бо там мають стояти коні, а тут роділка для корів. Ну і основна робота, то ми розвалили все ж таки ту загальну велику кормушку на п'ять тюків і зробили з них отакі квадратні маленькі для, на один тюк. У нас будуть такі, краще давати отак, тому що вони там ту велику кормушку розламали вздовж і впоперек, і то купа багато роботи. Тому ефективніше є набагато кругла отам, але ну, не, не було ще часу, але в планах є зробити ще дві круглі кормушки. Я зроблю ще дві круглі кормушки через тиждень. І ми їм тут поставимо п'ять-шість кормушок, і то буде бомба. Годуємо, дамо їм трошки сіна. Дає назад, тим самим перевертає, піднімає. І зараз буде закидувати цю круглу. Кругла набагато легша, у неї менше металу і її легко перевертати. Тобто я собі, якщо я сам, бомба, просто краса. Я якщо сам, то просто ставлю тюк збоку і цю кормушку просто перекидаю. Все файно, майтеся. Квадратна, квадратна, але кругла набагато ефективніша.